Кажуть, перший поцілунок не забувається. Але у мене був такий, що годі його і забути. Про це уривок. Тепла голова з волоссям, яке на диво приємно пахло, торкнулася моїх грудей. Я тоді подумав, що це мій особистий ароматизатор повітря. Усміхнувся і заплющив очі. Усе змішалося. Колихання автобуса, тупий сміх п'яних старшокласників, запахи і раптом уста. Її уста на моїх. Вона вкусила мене за губу, а я, розгублений, але щасливий, відповів. Моє тіло вже знало, що робити. Я цілував її з розплющеними очима, бо ще не знав, що їх прийнято заплющувати. У маршрутці з купою підлітків я закохався на всі 100 за секунду. У кожного свій перший раз. У мене він відбувся в шкільному старому автобусі. А у вас? Поділіться, якщо є чим вразити. І наостанок маленький приємний бонус вирішив зробити. Давайте розіграємо цю картину серед усіх, хто прокоментує це відео в Інстаграмі, я наголошую. Надішлю, а вже ж за свій кошт, сподіваюся, вам сподобається. Ось тепер все.